Вітаю, Дніпро! Вітаю усіх, бажаю мирного неба, бажаю вам спокійного життя. І вже хай буде все вже спокійно, добре і мирно. Хай всі будуть живі, здорові. Давайте молитися разом над Україною, просить захисту всіх вищих сил. Всі вищі сили хай заступляться за нас, за нашу українську землю. Просимо землю українську, там, де ми народилися, свою землю. Землю треба просити про допомогу, про захист. Хай сама земля захищає нас, хай небеса захищають нас. Хай всі сили вищі, світлі, божественні стануть на захист України і всього народу, який проживає на Україні. Давайте подивимося місто Дніпро, які будуть події 18, 19 січня. 18-19 січня, місто Дніпро, Україна. Які будуть події? Ми питаємо, бо ми переживаємо, ми боїмося обстрілів ракетами, боїмося обстрілів дронами. Ми дуже переживаємо і питаємо. Місто Дніпро, Україна, 18-19 січня. Там буде свято Водохрещення. Які будуть події у Дніпрі? Будь ласка, підскажіть інформаційне поле. Дьявол на Водохреща. Буде щось робити чи ні? Да, щось, да, буде в небі опять стріляти. Буде, він приготувався. Дьявол приготувався на Водохреща. Бачите, дьявол, це карта дьявола. На Водохреща. Він буде десь в районі Водохреща. Ну, то ж там праздники такі. Богоявлення 18-го, Водохреща 19-го і Іоанна Крестителя 20-го. От на ці праздники він готує, як він думає, по справедливості зробити переміну судьбы. От прямо він хоче змінити судьбу України і Дніпропетровської області і зробити нам гаряченько. Вводить, поки у нас були в ілюзії, що у нас все нормально, все спокійно, а у нас нічого не нормально. У нас багато людей осталися без житла, потеряли свої ресурси, деньги в связи з цим ракетним ударом. І це карта злиднів, карта таких, які йдуть уже по світу і щось шукає допомоги. От що зробили, таку переміну судьбы зробив ворог. От і таку він зробив уже 14 числа на Старий Новий рік, зробив зміну судьбы. Дивіться, Ну, Дніпро над захистом дуже-дуже працюють. І дуже ще поможуть з захистом Дніпру, і тим людям, які пострадали, теж буде помощь, які залишилися без жилья, окажуть большую помощь. Ну, дивіться, що робиться. Значить, якісь є ілюзії по поводу того, що може це все вже нормально. Це ілюзорна карта така <clears throat> вибора. Будуть воєнні накази, будуть воєнні накази ворожі. І буде оборонятися Дніпро опять. У небі будуть якісь тривоги, сирени від того, що ворог там щось или літає, или запускає, или вони будуть, сирени будуть у ці дні. Слава Богу, поки не видно нічого, не попадання, не розрішення. Таке от, що вони будуть стріляти, а наші будуть відбивати. Бо так от, скільки там стрельнуть, стільки і обезвредится вне территории. Дніпро і Дніпропетровська область. 18-19 січня. Ворог буде обстрілювати, може щось зробити погане? Місто Дніпро, Україна. Оці 2-3 дня. 18, 19, 20. Так, з освітленням буде тільки погано. Може бути і з водичкою. З водичкою, з освітленням буде погано. Мирні жителі будуть оборонятися дуже, дуже вправно будуть оборонятися, дуже-дуже. В общем, вони не повинні нічого, ну, должно бути, вони будуть робити щось, будуть планувати, але захист добрий і все должно бути нормально. Жінка должна бути спокійна. З освітленням проблеми будуть. І з водичкою, може, також будуть проблеми. Є ще дуже великий сум. Дуже великий сум у місті, у деяких людей, у багатьох людей дуже-дуже великий сум. Мадам Ленорман, будь ласка, підскажіть головні події міста Дніпро, Україна, 18-19 січня. Ці 2-3 дня. Що буде? Розмови, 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 розмови. Розмови про ваше місце, про ваші ці страхи, про те, що були оці ужасні ізвістя. Ви будете з острахом ще дивитися у завтрашній день. І ви будете думати: "Господи, хоч би ще не було на наш край якогось горя". Ну, в общем-то, розмови, злякані очі, Деяких людей дуже депресивний і сумний стан. Будуть сирени, будуть запуски, должно все отражатися. Якщо там десь щось може і случиться, не обов'язково нам це все докладати. Нам головне, щоб ми були цілі і живі. Люблю вас, Дніпро. Хай захищає Господь милосердний кожного з нас, кожного з вас, кожного людину, яка живе зараз на українській землі, на якій проходить така війна і таке горе. Обнімаю кожного з вас, люблю кожного з вас. Давайте домовимося, що ми будемо духовно рости, будемо ставати кращими, дружнішими, люблячими один одного, співчуваючими і прагнучими миру на нашій українській землі. Люблю, обнімаю. Пишіть коментарі, будь ласка, я буду чекати. Якщо подобається, ставте лайки, мені буде приємно. До побачення. Спокійних вам свят, свята води будуть, Богоявлення завтра, потім водохрещення, а потім Іоанна Крестителя. Всім Божого захисту, ангела-охоронця. Люблю, обнімаю вас.